Як почати читати Біблію і легко виробити привичку читати її щодня? Допоможу вам. Біблія. В Біблії є шістдесят шість книг, але нам зараз для допомоги потрібна книга приповістей Соломонових. В приповістях, в притчах, простіше, так, є тридцять одна глава. Ось перша, друга. І притч є тридцять одна притча. Яке сьогодні у нас число? двадцять перше. двадцять перше серпня. Ми відкриваємо двадцять першу притчу і приділяємо час читанню Слова Божого. Завтра двадцять друге число, ми відкриваємо зранку двадцять другу притчу. Післязавтра двадцять третє, двадцять третю. І так звичку виробити дуже легко. Декілька віршів з тридцять першої притчі. Мені сьогодні дуже зайшов цей вірш. Скарб цінний та олива в мешканні премудрого, та нищить безумна людина його. І молячись, я подякував Богу, що помазання Святого Духа і скарби в моєму домі. Тому що написано, що скарб цінний та олива в мешканні премудрого. Давайте ще, ще один вірш з притч. Тринадцятий. Хто вухо своє затикає від зойку убогого, то й він буде кликати та не отримує відповіді. Давайте бачити убогих і чути, коли вони просять їсти чи гроші, і відкликатися, так? Набування майна язиком неправдивим – це скороминуща марнота шукаючих смерті. Доступно, мудро, і це в кожному дні можна починати робити цю класну звичку. Тому прийміть сьогодні рішення в ім'я Ісуса набувати мудрість і всім своїм майном розум, так написано в притчах. І зранку або ввечері виділяти цей час спілкуванням з Святим Духом. І коли ця книга не буде в пилюці, а буде вашою настінною, і Слово Боже почне поселятися обільно в вашому серці, як писав в двадцять шостому псалмі автор, Господь моє світло, Господь моє спасіння, кого мені боятися? І далі він пише, навіть якщо війна на мене наступить, лише на тебе буду надіятися.
У вас буде ця повнота, ця сміливість, Божа віра. Тому я вас благословляю. Книга притч. тридцять один розділ є. На кожне число одна притча. І ми побачимо Божі відповіді, Божу мудрість і Божий прояв в житті. Будьте благословені. Амінь. Ще прохання до вас. В шапці профіля в Тіктоку там є посилання Інстаграм. Коли натискати Інстаграм, таке віконечко з'являється YouTube, Інстаграм. Виберіть YouTube. Я створив там канал для того, щоб Царство Боже ширилось, щоб людям було зручно переглядати відео, давати посилання, ділитися, і щоб ми бачили в цьому Божу славу. Перейдіть на мій YouTube канал, підпишіться для вашої зручності. Зробіть там активність, щоб цей канал так само розповсюджував Царство Господа нашого Ісуса Христа. Дякую. Будьте благословені.